أتوجه
Військовий трибунал Тунісу заочно засудив колишнього президента Бен Алі до двадцяти років ув'язнення. Цей процес стосується загибелі чотирьох людей в місті Варданін. На другий день після втечі президента з Тунісу революціонери хотіли завадити племінникові Бен Алі залишити країну. Проте правоохоронці розстріляли активістів. Разом з Бен Алі трибунал засудив ще п'ятнадцятьох силовиків, причетних до розстрілу. Вони отримали від п'яти до десяти років ув'язнення. На екс-президента також чекає вирок у справі про підбурювання до насильства під час революції, яка поклала край його правлінню минулого року. Прокурор вимагає стратити його. Після падіння режиму Бен Алі втік до Саудівської Аравії, де отримав політичний притулок. Процеси, що відкрилися проти нього в Тунісі, він називає пародією на правосуддя. Попередні заочні процеси визнали Бен Алі винним у корупції, зловживанні громадським майном, розкраданні державної власності та інших злочинах. В сумі на сьогодні його засудили на понад дев'яносто років за ґратами.